Ну, і цього тижня сталася перша гучна відставка в адміністрації Трампа. Майк Волц залишає посаду радника з питань національної безпеки. Лише через три місяці роботи президент США написав в соцмережі Трусошол, що воліє натомість бачити Волца послом США в ООН. А радником з нацбезпеки тимчасово буде Марко Рубіо. Він суміщатиме цю посаду із позицією головного дипломата, яку обіймає і зараз. Отже, чому Волц втратив довіру Трампа і що відбувається за лаштунками? Власна кореспондентка ТСН сполучених штатах Ольга Кошеленко про все докладніше. Звільнити Майка Уолтса, як пишуть американські змі з посиланням на джерела в адміністрації. Трамп захотів одразу після гучного скандалу із груповим чатом у додатку сигнал. Тоді нагадаю, радник з Нацбезпеки випадково включив до надсекретної переписки у сигналі журналіста Джефрі Голдберга. Уолтс випадково зберіг його номер телефону під іншим прізвищем людина, яка насправді працює в адміністрації. Трампа, як стверджують інсайдери, розлютило не те, що Волз припустився цієї прикрої помилки, і навіть не те, що. Секретні питання його чиновників, супереч нормам безпеки, обговорювали у звичайному застосунку, не захищеному від ворожих спецслужб. Трамп не зміг пробачити, що у Волца. Був номер телефону журналіста Голдберга, який його критикує. Витримавши місяць, щоб не надавати своїм опонентам підстав для радості, Трамп таки звільнив Волса, одразу повідомивши, що хоче бачити його послом. В ООН. віце-президент же Дівенс спробував пояснити, що це не звільнення, а стратегічне переведення цінної людини на іншу. Важливо посаду ми призначили майка, щоб він провів деякі серйозні реформи в Раді національної безпеки. Він це зробив, і я вважаю його чудовою людиною. Він користується довірою і в мене, і в президента. Але ми також вважаємо, що він буде кориснішим на посаді послав ООН, оскільки цей етап позаду. Прикметно, що інший фігурант скандалу з чатом у сигналі, міністр оборони під Хексет, все ще фаворит президента. Хоча саме Хексет схидав у чат секретні плани про те, коли і якою зброєю Сполучені Штати. Бомбитимуть єменських хуситів згідно із публікаціями, таємні плани Пентагону міністр оборони обговорював також із дружиною і своїм адвокатом. Писали і про, начебто, його розпорядження організувати у Пентагоні гримерну кімнату для підготовки до публічних виступів. Хексет колишній телеведучий Fox News. замість Волца тимчасовим радником з питань нацбезпеки стане держсекретар Марко Рубіо, якого New York Times тепер іронічно називає секретар усього. Після розформування агенції USAID він Лив також і її, а заодно, і національний архів із Вашингтона, сполучених штатів, Ольга Кошленко, Максим Шинкаренко, ТСН 1+, плюс марафон. Єдині новини.